Виявляється, що все, що було у нас раніше, це було абсолютно достатньо для нормального життя і щастя. Топ-10 штук, за якими я сумую найбільше. Значить, плацкарт — це просто, поняв, я б за плацкарт, я не знаю, що б я дав. Потім за якимись там магазинами, типу АТБ, Кулиничі, отака, поняв, проста, дуже людська вайбова історія. Як не дивно, за людьми, які сваряться просто на вулиці за якісь побутові теми українські. Потім, звісно, за українською їжею, именно саме в Україні, от, і десь в селі, знаєш, там, де все домашнє, отаке от справжнє, за базаром українським дуже скучаю. Ну тут нема такого, тут уже все біо, там технологіка, це вся історія. Ось, можна безкінечно жалуватися на ці дороги ужасні в Україні і так далі, але повернутися там на деякий час по ним проїхатися, відчути оце все, от, і побачити обличчя людей, які плюються на ці дороги, це теж би було приємно побачити, але просто в моменті насолоджуватися тим, що є. Звісно, дуже оце українська доставка, український сервіс, це те, що вообще мені б хотілося б просто відчувати кожен день, ніде в світі такого нема. І, якщо чесно, і медицини теж ніде такої в світі, як немає в Україні, при всіх оцих поганих больницях, які там тріскаються, розвалюються, при там оцих очередях. Ми в цілому дуже сумую за Україною, яка була до війни. Тут, я думаю, можна поставити крапку.